Прикрившись захистом бізнесу, слуги народу пхають черговий законопроект про амністію для корупціонерів. Знову, за останні кілька місяців це вже третій такий законопроект. Конкретно цей, номер 12439, голосуватимуть вже цього тижня. Ним депутати запроваджують відкупні від тюрми. Уникнути покарання за крадіжку на держзакупівлях можна буде, отримавши папірчик в Міністерстві економіки чи іншому регуляторному органі. Все, папірець є, злочину немає. Навіть якщо вони в десятеро переплатять за харчі для ЗСУ. Пам'ятаєте яйця Резнікова? Отож. Цим законопроектом депутати Зеленського нейтралізують не лише НАБУ і антикорупційну прокуратуру, а й Бюро економічної безпеки, контроль за яким вони втратили. Детективи БЕП не зможуть навіть почати розслідування про привласнення чи розтрату державного, ну тобто нашого з вами майна. Початок кожного такого розслідування повинен буде погодити генпрокурор чи його підлеглі. Очевидно, що генпрокурор Зеленського заблокує розслідування злочинів, вчинених друзями Зеленського. В законопроекті є ще купа ніби таких технічних, знаєте, норм, які насправді підривають навіть можливість розслідувати топ-корупцію, але при цьому залишають політичному крилу СБУ можливості обдирати бізнес. Наприклад, депутати пропонують фактично заборонити невідкладні обшуки, але не всім, бо НАБУ буде заборонено їх проводити, наприклад, фіксуючи передачу хабаря через третіх осіб. Але при цьому політичному СБУ, яке постійно кошмарить бізнес, право на такі обшуки депутати залишають. І це лише частина норм того клятого законопроекту, які допоможуть топ-фігурантам уникати тюрми. Наголошу, за кілька останніх місяців це вже третя спроба депутатів Зеленського протягнути амністію для корупціонерів. Бляха, третя, люди! Ось це і є справжніми пріоритетами депутатів Зеленського. Не захист країни від ворога, а захист друзів президента від покарання за корупцію.